Кожного разу, коли він приходить до цього лісового озера і дивиться услід перелітним птахам, усе, що сталося з ним понад 30 років тому, геть не здається таким фатальним. Як невтомна природа раз у раз знаходить нові сили для відродження, як птахи раз у раз будують гнізда одним дзьобом, так і він щодня доводить: втратити руки не означає втратити силу духу. Йому було 25, коли через один необережний рух прес розчавив йому обидві п'ясті.
Не можна передати той болі. Діло в тому, що 5 мм руки стали товщиною. Повилазили з боків кості, шкура, це полопало все на світі. Просто було ужасно. Був молодий, видержав.
Крок за кроком, інструмент за інструментом, він заново пристосовував предметний світ під те, що залишилося від рук, а світ внутрішній – до нових правил гри.
Я сам це все придумував, сам робив, сам собі, тому що ніхто не зробить так, як сам. У мене була задача працювати. Це одна моя основна задача. І я боровся з цим всі 32 роки цих. Кожний день я борюсь, щось придумаю, щось навчаюсь я. Не устаю отримувати задоволення від своєї роботи.
І вдома, і на роботі він майстер на всі руки. Столярувати без рук для нього немає в цьому нічого дивного.
І хотілося робити так, як всі інші, щоб не було, наприклад, із моєї сторони якоїсь безпомощності.
Він живе як усі, а працює ліпше за всіх. Навчився готувати, рибалити і шити. І навіть перемагати на турнірах із настільного тенісу серед здорових спортсменів.
Я вижав практично із своїх рук все, що міг. Я їх не жалів, але зараз трошки я їх починаю жаліти, звісно. І то жалко. Я інколи буваю до них несправедливий, намучую часто.
А після роботи він знову приходить слухати лісову тишу і весняне курликання перелітних птахів. Значить, зовсім скоро настане його улюблена косовиця, коли він дістане перероблену під свої руки косу і коситиме цілими днями.
Я, якщо от на косовиці цілий день кошу, я в кінці забиваю косу і завжди дякую своїм рукам, щоб ніхто не бачив. Я цілую їх і спасибо вам за виконану роботу. І йду додому. Я просто дякую їм, що вони виконують те, що я хочу.